Як вирішити проблему безпритульних тварин івано-франківським чиновникам підкаже досвід Європейського Союзу. В Івано-Франківську відбулася міжнародна конференція, присвячена охороні чотирилапих безхатченків. Вона започаткувала новий проект. Назва його символічна – ес о ес «Безпека співжиття людей та тварин на польсько-українському прикордонні». Фінансується він коштом Є С. Досвідом у створенні притулку для собак і котів з івано-франківськими колегами поділилися поляки. Кшиштоф Вонтка мешкає у Любліні. Каже, безпритульних тварин на вулицях його міста не побачиш.
My mamy przytułek, w jakim, w jakim pernosimy takie bezdomne tworzyny albo nam przywozić.
Ми маємо притулок, у який можна принести безпритульних тварин. У нас немає таких тварин на вулиці, це є стандарт.
Щомісяць idzie do przytułku біля двісті тварин і так дев'яносто відсотків в, в періоді місяця має нових власників.
Щомісяця у притулок приносять до двох сотень собак. Для дев'яноста відсотків з них упродовж місяця знаходять нових господарів. Це є дуже професійна робота, коли опіка над тваринами популярна серед мешканців міста.
Тобто це є дуже професійна робота.
Натомість стандартна ситуація для Івано-Франківська, коли безпритульних собак, які заважають городянам, просто відловлюють і усипляють. Таких випадків в місті впродовж року дві тисячі, натомість стерилізують їх вчетверо менше. Тож комунальники сподіваються, проект стане початком вирішення даної проблеми. Загальна його вартість – двісті двадцять п'ять тисяч євро. Однак притулку за ці кошти не побудують. Буде створена лише проектно-кошторисна документація. Також закуплять вакцину для тварин і встановлять програмне забезпечення для реєстрації та ідентифікації безпритульних тварин.
Людина де придбала собаку? Як вона вдома за неї відповідає? Дітям надоїли, вигнали на вулицю. Щоб людина відповідала, скажімо, придбала собаку в певному місці, зареєструвала. І ми знали, якщо вона її хоче десь віддати, усипити, значить привела, усипила, а не просто куди хотіла, туди діла, потім вона стає бродячою по вулиці.
Проект ес о ес «Безпека співжиття людей та тварин на польсько-українському прикордонні» міська влада реалізує впродовж двох років. Розрахований він насамперед для підвищення свідомості людей. З цією метою в місті впродовж листопада проведуть соцопитування. Воно має з'ясувати ставлення івано-франківців до бродячих тварин. Галина Гордашко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.